Я українець, вірою і кров'ю. Моє коріння тут, у цій землі. Вона моєю живиться любов'ю, а я страждаю болями її. Я українець, цього не відняти. У моїй душі співають солов'ї. Такими є мої мама і тато, й такими будуть правнуки мої. Школа є невеличкою моделлю громадянського суспільства, і як кожне громадянське суспільство, вона обирає свої шляхи розвитку і виховання. Виховання підростаючого покоління в школі є одним із тих найважливіших завдань, що стоїть перед суспільством, і від виконання якого залежить добробут та подальший розвиток держави. Формування громадянина України, справжнього патріота рідної землі, креативної особистості – стратегія Новоукраїнської загальноосвітньої школи. Які ж завдання громадянської освіти стоять перед педколективом нашої школи? Ми розуміємо, що саме школі, педагогічному колективу випадає відповідальна місія підготувати до життя громадянина демократичної держави. Тобто, перше, надати молодому поколінню знання про світові демократичні здобутки та особливості становлення демократії в Україні, сформувати мотивацію на основні вміння, необхідні для відповідальної участі у громадсько-політичних процесах, критично-конструктивне ставлення молоді до життя суспільства. Друге. Сприяти становленню активної позиції громадян щодо реалізації ідеалів і цінностей демократії в Україні. Третє. Створити умови для учнів щодо набуття досвіду громадянської дії, демократичної поведінки та комунікативної взаємодії. Педколективом нашої школи вироблена система національного виховання, складовою якої є формування випускника школи активного громадянина. Пріоритетними напрямками є формування здорового способу життя, громадянська та правова освіта і виховання, родинно-сімейне виховання, розвиток учнівського самоврядування. Процес впровадження системи знань про людину і суспільство, громадянська освіта в нашій школі здійснюється у таких формах. Перше. Як навчальний предмет. Друге. Як організація позакласної та позашкільної діяльності. Третє. Як організація шкільного життя, що сприяє демократичній поведінці. В Україні відбуваються процеси децентралізації. Змінюється соціальне замовлення на певні професії. Але незмінною була, є і залишається школа на селі, центр освіти, духовності, розвитку. У 2016-2020 роках планується відкриття опорних шкіл, і одна із них, можливо, буде наша. Що ж таке опорна школа? Це якісне навчання, безкоштовний інтернет, нові класи, мультимедійний комплекс, робота за проєктними технологіями, тісна співпраця з вищими навчальними закладами, можливість здобуття професії вже в школі.
Ми твердо переконані, що опорна школа має бути багатопрофільною, бо багато випускників минулих років вступили до вузів, частина з них здобуває другу вищу освіту. Ми плануємо створити умови для того, щоб учні реалізовували навчальні проекти уже в школі, визначалися з професією у старших класах, свідомо підходили до вибору життєвого шляху. Випускник сільської школи має вміти все: і працювати на землі, і володіти комп'ютером, і мати високий рівень комунікативних здібностей, вступити до вузу, повернутися в село і зробити його краще. Ось таке завдання ставлять перед собою вчителі Новоукраїнської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів. А якою ж бачать школу учні в майбутньому?
Цікаво пороздумувати про те, яка буде школа в майбутньому. Не можу сказати, що сучасна школа мені зовсім не подобається. Ні, це не так. І все ж таки мені здається, що вже завтра навчання у школі повністю відрізнятиметься від того, що ми маємо сьогодні. У школі майбутнього вивчення важливих предметів почнеться з 5 класу. Якщо в тебе добре з мовами та літературою, тебе чекає гуманітарний профіль. Це допомагає школярам виявити здібності в школі та правильно обрати майбутню професію. Я впевнена, така школа буде всім подобатися.
Я вважаю, що наша майбутня школа повинна бути велика та багата на таланти. Замість стільців – зручні крісла, замість дошки – сенсорний екран. Також є важливими, щоб змінилися меблі, щоб форма зрівнювала всіх, а виділялися учні тільки своїми знаннями. Також є важливими спортивний майданчик, басейн та кімната відпочинку. У школі має панувати дух творчості. Наприклад, проєкт «Ігровий майданчик». Я хочу, щоб моя школа розцвітала з кожним роком. В цій школі навчалися мої батьки, я та хочу, щоб навчалося майбутнє покоління.
Це місце, де збираються та зустрічаються багато людей – батьки, учні, вчителі. Потрібно, щоб в царині знань було цікаво. У майбутньому я хочу бачити школу з новими технологіями та можливостями. Ось, наприклад, хочу сказати про спортивний майданчик. Він повинен бути зручним, сучасним, безпечним, щоб у нас була можливість для фізичного розвитку та занять спортом. Вважаю, що учні в такій школі будуть добре вчитися та відпочивати.
Свою школу майбутнього я уявляю набагато більшою, ніж зараз. З великою кімнатою для відпочинку, проведення різних конкурсів і свят. Велике футбольне поле, стадіон для гри в баскетбол. Замість дошки – сенсорний екран, замість стільців – зручні крісла. У шкільній їдальні страви будуть подавати за принципом шведського стола, а також, щоб учні після кожного уроку фізкультури ходили у шкільний душ. У кабінеті інформатики більш сучасні гаджети і швидкісний інтернет.
Найважливіші роки свого життя людина проводить у школі. Саме тут вона знаходить справжніх друзів, визначається у сфері захоплень, зустрічається з труднощами і радіє першим перемогам. Зараз я одинадцятикласниця, і зовсім скоро я залишу рідні стіни своєї школи. Але школа завжди залишиться в моєму серці, не дивлячись на те, що буде в майбутньому. Ці великі просторі кабінети, коридори, все це буде завжди зі мною. Вчителі, друзі, смачна їжа у їдальні. Я все це запам'ятаю на все життя.
Новоукраїнської загальноосвітньої школи. Ця школа стала для мене дійсно дуже важливою, адже вона дає мені можливість стати розумною, готує до дорослого життя. Вчителі – це наші старші товариші, які завжди допоможуть та підтримають. Вони роблять все для того, щоб ми почували себе комфортно та затишно. Виховують в нас дух патріотизму, любов до своєї країни, рідного краю. Дбають в нашій школі і про здоров'я дітей. Є спортивний зал, він оснащений всім необхідним. Ми часто їздимо на спортивні змагання та займаємо призові місця. Я люблю свою школу, ціную її та хочу, щоб вона була ще кращою. Гадаю, в наш час не можна обійтися без комп'ютерних технологій. Тому добре було б оновити комп'ютерний клас та придбати в кожний кабінет інтерактивні дошки або мультимедійні проектори. Це б значно покращило та зробило більш сучасним процес навчання. Але навіть без всього цього наша школа найкраща.